Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Актуальна тема. Розповідаємо про повірку індивідуальних приладів обліку холодного і гарячого водопостачання. Вшановуємо наших земляків, які віддали життя за Україну. Історія однієї родини, де кожен зробив свій вибір на користь України. Проєкт щотижневика «Телеекспрес». Напиши листа захиснику. У загальноосвітніх закладах Горішніх Плавнів пройшов Всеукраїнський олімпійський тиждень. Також у номері, які квіти потрібно викопувати на зиму, рецепти підчеревини в духовці, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК. Звертаємо вашу увагу на графік роботи з дванадцятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія», «Телеекспрес». Джерело інформації твого міста.